Тато Небесний, ми молимося, Господи, зараз Тобі і просимо Тебе, захисти нашу країну від масових обстрілів. Захисти, Господь, наше небо, кожну область, кожне місто. Молимося, Господи, Тобі, захисти, захисти кожного нашого захисника. Молимося, Господи, Тобі, щоб коли вони йшли на завдання, Ти був поряд з ними, Ти їх захищав, Ти їх покривав своїм щитом і силою. Молимося, Господи, Тобі, щоб цей легіон, цей ворог, який є, який є в нашій країні, він змінював свій курс і йшов геть з нашої країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб вночі не було тривог, щоб все, що хоче і планує ворог, воно не збувалося. Молимося, Господи, Тобі, щоб ще на старті цього, що він робить, воно все збивалося. Молимося, Господи, Тобі. Бог, в Тебе є сила, в Тебе є перемога. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша країна, вона процвітала, вона була, вона була могутньою і сильною державою. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники поверталися додому, щоб наші діти, вони не знали, що таке ворог. Молимося, Господи, Тобі, щоб наші захисники, які зараз в небезпеці, в полоні, захисти їх, поверни їх додому. Молимося, Господи, Тобі. Боже, Ти є сила могутня. Молимося, Господи, Тобі за нашу інфраструктуру, за нашу державу. Молимося, Господи, Тобі, щоб була мудрість, щоб не було відключення світла. Молимося, Господи, Тобі, щоб було, щоб молимося, Господи, Тобі, щоб не було відключення світла. Молимося, Господи, Тобі, щоб наша держава, вона була на новому рівні.
на рівні християнської країни. Молимося, Господи, Тобі, щоб ще більше людей, Боже, зверталися до Тебе, молилися до Тебе. Нехай Господь буде в кожному місті, в кожному селі Твоя сила і Твій захист. двадцять чотири на сім. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.